Просто відчути, що ви живі. Я знаю, що іноді мовчання завдає болю. Я знаю, що самотність може бути страшною, але я також знаю і таке. Страх – це двері, а по той бік ви – сильніша, більш усвідомлена, вільна версія. Пам'ятайте слова Марка Аврелія. Досконалий спокій полягає в доброму порядку розуму, у вашому власному царстві. І це царство будується наодинці, без натовпу, без оплесків, тільки ви і ваш час. Тож почніть його шанувати. Зробіть час своїм храмом, а усамітнення своїм союзником, бо тільки тоді, коли ви навчитеся бути чесними з собою, ви станете нестримними. По-четверте, приготуйтеся віддалитися від людей. Існує істина, яку, навіть якщо це боляче, потрібно прийняти.